Вітаю! У нас сьогодні, знаєте, цілий стос матеріалів. І історичні нотатки, і біблійні коментарі, і сучасні дослідження.
Доброго дня.
І всі вони, власне, про одне й те саме питання. Чому Різдво – це 25 грудня? Ми ж звикли до цього, ну, з дитинства.
Так, це просто факт, який не обговорюється.
А виявляється, за цією датою стоїть така історія, набагато складніша і, чесно кажучи, значно дикіша, ніж можна собі уявити.
Абсолютно. Ця дата – це ж не стільки історичний факт, скільки результат такої собі культурної та релігійної боротьби.
І от що мене вразило найбільше, коли я готувалася. Виявляється, дата Різдва може бути напряму пов'язана з, ну, м'яко кажучи, велетенською римською вечіркою, яка тривала тиждень і включала в себе узаконене п'яцтво та оргії.
О, так.
Давайте з цього почнемо, бо це просто ламає всі шаблони.
І це, до речі, зовсім не перебільшення. Це той самий історичний фон, без якого ми просто не зрозуміємо, чому раптом саме цей день став таким ключовим. Мова йде про римський фестиваль Сатурналії.
Гаразд. Давайте розбиратися. Сатурналії. Що це таке було? Просто велике свято?
Ну, це було одне з найочікуваніших і найулюбленіших свят у всій Римській імперії. Тривало цілий тиждень, з 17 по 23 грудня.
Цілий тиждень.
Так, на честь бога Сатурна. І завершувалося якраз напередодні зимового сонцестояння. Але це було не просто свято. Джерела описують його як час, коли весь суспільний устрій перевертався догори тригом.
Тобто всі правила просто скасовувалися.
Майже всі. По-перше, закони не діяли, суди закривалися, війни припинялися, нікого не карали за пошкодження майна чи бійки.
Серйозно?
Ага. А по-друге, що ще важливіше, відбувалася соціальна інверсія. Раби одягали одяг своїх господарів, сідали за стіл, а господарі їм прислуговували.
Такий собі корпоратив навпаки. І це все тривало тиждень. Дивно, як імперія взагалі виживала.
Ну, для цього існували правила до і після. Це був такий собі, знаєте, контрольований випуск пари. Можливо, він якраз і допомагав системі триматися.
Угу.
Ба більше, рабам дозволялося абсолютно вільно висловлювати свої думки, навіть критикувати власників, і їм за це нічого не було. А разом із соціальними нормами зникала і будь-яка стриманість.
От ми і підійшли до найцікавішого.
Так, джерела прямо говорять про масові гуляння, що переходили в оргії, відвідування лупанаріїв, тобто публічних домів, і загальну атмосферу сексуальної вседозволеності.
Отже, тиждень хаосу. А що було після нього? Що відбувалося саме 25 грудня?
А 25 грудня цей тиждень шаленства, власне, досягав своєї кульмінації. Цей день у пізній Римській імперії був офіційно відомий як Dies Natalis Solis Invicti.
День народження непереможного сонця.
Саме так, свято сонячного божества, яке символізувало перемогу світла над темрявою.
Паралельно святкували Брумалії, свято найкоротшого дня, яке часто пов'язували з Вакхом або ж Діонісом.
Богом вина та екстазу.
Так.
А дивах там і вакханалії. Ми звикли думати, що це просто синонім розпусти.
І так, і ні. Дивіться, джерела наголошують на важливому нюансі. Для нас оргія – це щось суто плотське. В античності ж оргія – це був перш за все священний релігійний ритуал, таїнство.
Релігійний ритуал.
Так. Його метою була втрата самоконтролю, вихід за межі власного «я» через сп'яніння, танці, музику і, так, плотські втіхи. Люди вірили, що в цьому стані єднаються з божеством. Тобто для язичника вся ця розпуста 25 грудня була глибоко релігійним актом.
І ось тут у мене в голові не складається картинка. Як на місці цього, м'яко кажучи, галасливого ритуалу раптом з'являється тихе святе свято народження немовляти? Це ж абсолютні протилежності.
А в цьому і полягав, ну, скажімо так, геніальний хід ранньої церкви з точки зору маркетингу.
Справді.
Християнство поширювалося, але зіткнулося з проблемою. Старі традиції були надто міцними. Сатурналії та День Сонця були для людей, як для нас зараз, Новий рік і Різдво разом узяті. Просто заборонити їх було неможливо.
Тобто, якщо не можеш перемогти вечірку, очоль її. Чи в цьому випадку заміни своєю.
Саме так. Стратегія заміни, а не заборони. Логіка була дуже простою і символічною. Церковні отці ніби казали людям: ви святкуєте народження фізичного сонця. Це чудово. Але ми пропонуємо вам святкувати народження істинного сонця, праведності Христа.
Вони просто взяли вже існуючий потужний символ і наповнили його новим змістом.
Власне.
І це спрацювало. Є якісь докази, що це був свідомий процес?
Безумовно, перша офіційна згадка про святкування Різдва 25 грудня з'являється в римському документі «Хронограф» 354 року. І що найцікавіше, в тому ж самому документі поряд із християнськими святами все ще фігурує і язичницький «Наталіс Інвікті».
Тобто вони ще існували паралельно.
Так, конкурували між собою в середині IV століття. А ще раніше, у III столітті, такий богослов, як святий Кипріан, прямо писав, мовляв, як дивовижно Боже провидіння влаштувало, що Христос народився в той самий день, коли народжується сонце. Це прямий доказ.
Отже, з датою 25 грудня розібралися, це було стратегічне, символічне рішення, але ж джерела, які ми маємо, стверджують, що історично народження Христа навряд чи могло відбутися взимку.
Так, і наводять кілька дуже переконливих аргументів. І вони йдуть не лише з богослов'я, а й з кліматології та, простої логіки.
Наприклад,
Вяну історію з Євангелія від Луки.
в тій країні були на полі пастухи, які вночі стояли на варті біля своєї отари.
Саме так. Здавалося б, просто мальовнича деталь, але в ній і криється ключ.
А в чому саме?
Клімат в Юдеї, особливо в гірській місцевості довкола Вифлеєму, взимку досить суворий. Це холод, дощі. Вночі температура легко може опуститися до нуля.
Тобто це не та погода, коли пастухи спокійно ночують з вівцями просто неба.
Абсолютно. Історичні джерела, зокрема юдейські тексти, як от Мішна і Талмуд, та й коментатори, які добре знали місцеві звичаї, в один голос кажуть, овець випасали на відкритих полях з весни, десь після Великодня, і до перших великих дощів восени.
Угу.
Це приблизно жовтень-листопад. На зиму отари обов'язково заганяли в укриття.
Ага, зрозуміло.
Тому пастухи з отарами в полі вночі – це однозначна вказівка на теплу пору року. Для місцевих тоді це була б очевидна деталь. А ми з нашими різдвяними листівками зі снігом просто перестали це помічати.
Це дуже сильний аргумент, просто з точки зору побуту. Але ж вони були не єдиними, хто подорожував. Вся історія почалася з перепису населення.
І це другий логістичний аргумент. Поставмо себе на місце римських адміністраторів. Вони були прагматиками.
Так.
І от їм треба провести всенародний перепис. Робити це взимку, коли дороги розмиті дощами, подорожувати холодно, небезпечно. Ну, це було б, як пишуть у джерелах, адміністративним самогубством.
Це просто викликало бунти, змусити тисячі людей, включно з вагітними жінками, тягтися хто зна куди в найгіршу пору року.
Саме так. Це максимально неефективно. Логіка підказує, що такі заходи, як збір податків чи перепис, проводили після збору врожаю. Тобто восени.
Коли у людей є гроші, запаси, а погода ще дозволяє подорожувати?
Точно.
Гаразд, пастухи вказують на теплу пору, логіка перепису на осінь, а джерела також згадують про якийсь майже математичний розрахунок. Як це працює?
Оце дуже цікава хронологічна реконструкція. І вона починається не з Ісуса, а з його родича, Івана Хрестителя.
Так.
В Євангелії від Луки розповідається про батька Івана, священника Захарію. І там є ключова деталь. Він належав до Евієвої черги.
А що це за черга?
У Старому Заповіті в першій книзі Хронік описано, що всі священники були поділені на 24 черги, або зміни. Вони по черзі служили в Єрусалимському храмі. Авієва черга була восьмою.
І дослідники змогли розрахувати, коли вона служила?
Так, змогли реконструювати графік. І вийшло, що восьма черга, черга Захарії, припадала на кінець весни, орієнтовно травень-червень.
Ага.
Згідно з Євангелієм, саме після повернення зі служби його дружина Єлисавета зачала Івана. Далі проста арифметика. Плюс 9 місяців, і маємо народження Івана Хрестителя навесні.
Добре, з Іваном зрозуміло. А як це пов'язано з Ісусом?
А тут Євангеліє від Луки дає нам пряму вказівку.
Там сказано, що Архангел Гавріїл з'явився Діві Марії тоді, коли Єлисавета була на шостому місяці вагітності.
Тобто Ісус народився на 6 місяців пізніше за Івана.
Саме так. Якщо Іван народився навесні, додаємо півроку і потрапляємо точно на осінь – вересень або жовтень.
Дивовижно. Виходить, три абсолютно різні підходи – кліматичний, логістичний і хронологічний – вказують на один і той же період – осінь.
Так.
А чи є в цій осінній теорії якийсь додатковий глибший символізм, як з 25 грудня і сонцем?
От що найцікавіше є. Цей період вересень-жовтень – це час одного з трьох найважливіших єврейських свят – Суккот, або Свята Кущів. І цей збіг відкриває просто неймовірні рівні символізму.
Наприклад?
Ну, по-перше, богословський. В Євангелії від Івана є знаменитий рядок «І слово стало тілом і перебувало між нами».
Так.
Так от, грецьке дієслово, яке тут перекладено як «перебувало», це «скеноо». Його буквальне значення «поставило намет» або «оселилося в скинії».
Зачекайте, тобто Іван міг прямо натякати, що Слово Боже поставило свій намет серед людей саме під час свята кущів, коли всі жили в наметах.
Саме так. Для будь-якого читача, знайомого з юдейською традицією, це був би неймовірно потужний і абсолютно прозорий натяк.
Неймовірно.
Але є й друге, цілком практичне пояснення. Сукот був великим паломницьким святом. Тисячі людей йшли до Єрусалима.
І це ідеально пояснює, чому Йосипу та Марії не було місця в заїзді.
Точно. Вифлеєм, що за кілька кілометрів від Єрусалима, був би просто вщент заповнений паломниками. Знайти вільне житло було б практично неможливо.
Тобто осіння теорія не лише узгоджується з доказами, а й додає історії логіки та глибини. Підсумуймо. Картина виходить така. Дата 25 грудня, ймовірно, була свідомим стратегічним рішенням ранньої церкви.
Угу.
Вони взяли найпопулярніше язичницьке свято року – День непереможного сонця, що вінчав тиждень Сатурналій, і перепрограмували його.
Абсолютно. Це був спосіб асимілювати потужну культурну традицію, а не воювати з нею. Водночас низка доказів кліматичних, логістичних, біблійних вказує на те, що історичне народження Ісуса найімовірніше відбулося восени.
Можливо, навіть під час свята Сукот.
Так. І, як влучно зазначається в одному з матеріалів, виходить, що для багатьох людей традиція виявляється важливішою за історичну істину.
І наостанок думка для роздумів, яка випливає з наших джерел. Там згадуються астрономічні дослідження, наприклад, праці Вернера Келлера та Ернеста Мартіна, які аналізують Вифлеємську зірку.
Так, це дуже цікава тема.
Вони припускають, що це було не якесь унікальне надприродне світило, а реальне, хоч і рідкісне астрономічне явище з'єднання планет Юпітера і Сатурна.
Угу.
І от що цікаво, якщо ми можемо припустити, що час народження був іншим, то, можливо, можна переглянути і природу зірки, що його сповістила. Можливо, варто змістити фокус з чистого дива на подію, вкорінену в спостеріганому космосі того часу. Що змінюється в нашому сприйнятті, якщо небесний знак був не раптовим дивом, а передбачуваним природним явищем, яке просто чекало на тих, хто мав знання, щоб його правильно витлумачити?